Всім привіт, ви на каналі Той Чіка, це друга частина. Так, де Крейсі? Блін. Якщо вона сюди не прилетить, ну, я отут вже пошмаляла, ну, тут ось. Ой, вона йде. Все, чекаємо цю Крейсі. Кстати, я хотіла вам сказати, якщо Крейсі далеко, то голос її далеко. А якщо вона близько, прямо тут, то у неї таке з'являється. Все, тепер йдемо. Или біжим. Краще біжи. Ай, блін, господи. Благай, тому що дві приложухи одновременно работают. Та пофіг на глаз, зачем він мені? Навіщо він мені? Господи. Тут багато паперів. Блін, сподіваюся, що у мене все вийде. Тут так напружено, я ледве дихаю. Ну, розумію тебе, пацан, розумію, розумію. Ладно, на страх і ризик. А тут, як завжди, проводили ритуал. Фотографія ключової. Мені дуже інтересно. А де тут паук? Тут повинен був паук чи Крейсі з голоду захотіла з'їсти паука. Паука. Це схоже на нинішній кейс. Ну, зрозумів. Фух, я ризикую. Пів. І вони думають, як я піду в підвал. Ви що? Краще би в підвалі. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чи-чи-чекаємо, чи-чи-чекаємо. Фух, я так її боюся, господи. Блін, ну буде шкода, що я програю цій тупій Крейсі. Це ж не чесно. Зараз вона полетить. І потім і нема. А вон тепер используем читерство. И резко в підвал. Блин, я така медленно, вдруг вона прилетить, господи. Быстрей. На страх и ризик. Один спосіб. Угу. Ще один мішок, і ми свалим отсюда. Ну, если он. О, прекрасно. Блин, не лети сюди, блин. Ти заберу один мішок. Чого більше? Фух. Ми в безопасности. І нехай у мене оця. О, хочете прикол? Ой, блін. Це не сюди. Тут, бачите, недоработано. І коли вона буде до вас підлітати, то її буде видно. Звичайно, видно. Блін, дуже ризиковано. Бо будемо чекати, поки воно те саме. Потім подивимося, де вона. І потім на страх і ризик ми побіжимо.
Ще. Де вона? Блін, я дуже ризикую. Ну, ладно. Ризик я ризику. Уху! Ми змогли! Юху! Бачили, як я була близько? О, о ні. Це була вона, я впевнений у цьому. Це навіть виглядало схожим. Це місце було мати буде. Це нам не інтересно. Угу. Пізніше. Окей. Ну, все, ми пройшли Крейсі на нормальну. Ну і бувайте, мої підписники. Це ми проходили гру.